Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу вам зняти ДТЗ 5404К в розібраному вигляді. Робиться коробка. Відламався зуб на третій пониженні. Хочу показати, яке тут все мощне. Коробка, мости. Яка тут моща. Зуб обірвав по своїй халатності, та як шарпав прицеп з гноєм в болото на городі мокрому і обірвав зуб. Такі мости, коробка, як бачите, ось буде збиратися. Дякую за перегляди. Заходимо на мій канал, підписуємося.